Що ховається за цією зірочкою сьогодні? Зараз дивимось. А саме побудувати графік функції, як це зробити, якщо вона якась дивна, ця функція, така або така. Легко. Дивимось, як саме. Якщо y дорівнює х мінус один на х мінус один. Що перше, що приходить в голову, це скоротити однакові вирази. Чи можна зараз просто скоротити ці вирази? Чи це буде неправильно? А тут можна відняти одразу і буде нуль? Чи це неправильно? Починати потрібно обов'язково з області допустимих значень. Якщо ви бачите ділення, то ви маєте пам'ятати, що ділити не можна на нуль. Тому спочатку ми маємо записати область допустимих значень функції. О Д З функції. Значення знаменника не може бути нулем, не може бути знак дорівнює закреслений. Розв'яжемо х не дорівнює, переносимо одиничку вправо, х не дорівнює один. Ось тепер, коли ми вже написали область допустимих значень, ми спокійно скорочуємо ці вирази. Y дорівнює х мінус один ділене на х мінус один. За всіма законами при діленні або при скороченні цього дробу отримаємо одиничку. Тоді графік нам потрібно буде будувати функції y дорівнює один. Y дорівнює один. Але при умові, що х не дорівнює один. Давайте спростимо другий вираз аналогічно і потім побудуємо ці два графіка. Можу я написати, що це дорівнює нулю? Ні, не можу. Спочатку напишу область допустимих значень функції. Дивлюсь, що тут є знаменники, вони однакові, і вони не можуть бути нулем. Тоді х не може бути мінус два. Ось тепер, коли це є записаним, можу спокійно віднімати ці вирази однакові, і оскільки вони однакові, то буде нуль. Тоді функція моя y дорівнює нулю, але обов'язково при х не дорівнює мінус два. І тепер переходимо до побудови графіка. Як же виглядають такі цікаві графіки?
Ну, а може не цікаві, зараз подивимось, як вони виглядають. І так, будуємо y дорівнює один. Що це за графік такий? Тут же іксів немає, наче підставляти нікуди ікси. Да, нікуди, тому що y завжди буде один. При будь-якому іксі буде завжди одиничка. При... Взяли один, один, взяли два, буде знову один, взяли три і знову один. Тобто y дорівнює один означає завжди буде значення дорівнювати один. Якщо з'єднати всі ці точки, ми отримаємо горизонтальну пряму паралельну до вісі іксів. І тепер потрібно врахувати, що х не дорівнює один. Ми знаходимо на вісі іксів одиницю, піднімаємося на графік і виколюємо точку. Тому графіком заданої функції буде пряма, паралельна до вісі іксів з однією виколотою точкою. Або цей графік складається з двох промінів. Так, і другий графік <clears throat> y дорівнює нулю. Ще цікавіше, y дорівнює нулю, де це? А y дорівнює нулю це буде пряма х. Тому що y саме тут і дорівнює нулю. Тут він вже дорівнює один, там два, вище більше, мінус один, мінус два і нижче. А нулю якраз ось тут. А оскільки тут не напис... ми не можемо підставляти ніякий х, це означає, при всіх іксах буде нуль. Ну, при всіх іксах нуль це і є пряма х. А тепер давайте врахуємо х не дорівнює мінус два. Знаходимо на прямій х мінус два, ось тут точка знаходиться мінус два, і ми маємо її виколоти, цю точку виколоти. Тоді графіком цієї функції буде знову пряма з виколотою точкою. Цього разу це прям вісь, вісь іксів. Хочете дізнатися більше? Підписуйтеся, залучайте своїх друзів, своїх батьків, а можливо дітей. Давайте вивчати, давайте згадувати математику разом. Це цікаво, це розвиває мозок, не дає занудьгувати інколи.